Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю запіканкою з рибою та капустою. Для початку займуся рибкою. У мене ось такі дві свіжо, свіжоморожені рибки хек. Я її помила, вибрала серединку, обчистила всі колючки. І тепер мені потрібно відділити філе від кісточки. Розрізаю рибку. Ось такі гарненькі виходять філе. І тепер це філе наріжу шматочками. Ось приблизно такі от шматочки. Перекладаю їх до миски, посолю і поперчу. І залишаю приблизно на тридцять хвилин, нехай промаринується рибка. Тепер мені знадобиться морква і цибулинка. Цибулю наріжу кубиком, а моркву натру на велику терку. І тепер мені знадобиться половинка капусти. Її потрібно дрібненько насікти. Ось насікла капусточку. І тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію. І спочатку підсмажую цибульку. Підсмажую до напівпрозорості, а потім додам моркву. І буду смажити до золотавого кольору. Коли все підрумянилось, додаю капусту. Роблю менший вогонь і тушкую приблизно п'ять-сім хвилинок. Час від часу помішую. Коли минуло сім хвилин, додаю чайну ложку цукру, солю, перчу, додаю спеції за смаком У мене томатної пасти, на жаль, немає, тому додаю кетчуп дві столові ложки приблизно. Вливаю трішки водички, перемішую це все. Ще хотіла сказати, що замість свіжої капусти можна взяти і квашену капусту. У кого що є. Накриваю кришкою і тушкую приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Час від часу помішую. Поки капуста тушиться, підготую картоплю. Її потрібно нарізати тоненькими смужками. Ось приблизно такі тонесенькі смужечки. І так і з усією картоплею. Перекидаю поки що до миски картоплю. Тепер підготую заливку. Мені знадобиться три яйця, вбиваю їх до миски. Видавлюю приблизно одну склянку сметани, солю, перчу за смаком, додам ще спеції. Перемішаю вінчиком. Також до заливки ще наріжу зелень. У мене це петрушка, дрібненько. І додаю до заливки. І перемішаю це все. Все підготувала, тепер мені знадобиться форма. У мене ось така скляна для випічки. До форми викладаю картоплю, розрівнюю. Картоплю поливаю яєчною сумішю, заливкою такою. Розрівнюю гарненько. Також поливаю трішки водичкою зверху. Викладаю тепер філе риби. Половина філе залишилось. Тепер капусточку зверху. Викладаю половинку. Тепер знову філе риби і іншу частину капусти. Розрівнюю. Накриваю фольгою.
Роблю зубочисткою отвори, щоб виходила зайва волога, пара. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Знімаю фольгу. Тушкувалося в мене це все, запікалося в духовці одну годину. Говорю чому? Тому що зробила всерединці таку ямку і спробувала, що картопелька ще була сиренькою. Тому вона тушкувалася і це запікалося в мене все одну годину. Тепер перед закінченням запікання знімаю фольгу і натираю твердий сир ще зверху. Також можна натерти і плавлений сирок. Або взагалі обійтися і без сиру. Все за своїм бажанням, за смаком. І відправлю цю смакоту ще на хвилин п'ять, щоб сир розплавився і все зарум'янило зверху. Ось погляньте, все шипить, все шкварчить, така смакота, запах на всю кухню. Картопелька пропеклася, рибка, капусточка. Це дуже смачно. Смачного!